Йоу-йоу-йоу, всім привіт! Ха, як ваш настрій, як ваш день? Тому що в мене він почався дуже класно. Почався він з того, що я позаймався з Катією англійською. Потім я додав собі пару хебітів нових, підтягнув ще інші хебіти. Ну, що я маю на увазі підтягнув? Ну, я підвищив, наприклад, читання книг на десять хвилин. Тобто тепер обов'язково тридцять хвилин в день я маю читати. Додав два нових хебіта – це перегляд лекції Роберта Сапольських та сидіти, вчитися в еф ел Studio і Adobe Illustration. От. От такий ще хебіт. Поставив собі на двадцять хвилин приділяти увагу в день на або цей, або цей застосунок. А зараз буду йти робити зачіски. В мене сьогодні багато клієнтів саме військових. Для них в мене п'ятдесят відсотків знижка. Тому класно. Сьогодні я поспілкуюсь з багатьма друзями, приятелями. Гарного дня всім. Так, зараз дуже цікава буде операція, точніше завдання. Підняти самому це крісло на другий поверх. <laughs> Що скажете? Ще один поверх і двадцять кілометрів. <laughs> Фух, ну неудобно працювати на звичайному для салону краси місці. Ну що ж, уже доведеться, доведеться, довелося. Фух, ну це нелегко, точно можу сказати. Але й не важко. А ще дуже приємно, що мене знаходять мої клієнти. Вони знаходять мене в Телеграмі, в Інстаграмі. Коротше, дуже прикольно, дуже кайфую бачити повідомлення по типу «Привіт, я нарешті тебе знайшов, нарешті моя борода там». <laughs> Ну, коротше, дуже кайфую. М, Я прикладу зусиль для того, щоб вам було легше мене знайти. Офігенно. Хто не був на масажі ніколи, не заздрю вам, приходіть до Артема. Він дуже кльовий чел. <laughs> Дуже класний спеціаліст, як я в зачісках, так і він в масажі. Краще не вигадати. Зараз ми будемо брати інтерв'ю у Богдана. Богдан, і так, що би ти відповів проститутці, якщо б вона сказала: «Ні, ніхера, давай я спочатку тебя в жопу».
Я би сказав, я вибачаюсь, ви перепутали комнату, до мене нормально, проститутка заказана, вам туди до Ярика.
Хочеться їхати додому чи ні?
Да, я там давно не був.
Да?
Ну, хочеться з'їздити, побачити близьких.
А навіщо ти їдеш, розкажеш?
Е, у мами день народження восьмого числа. Хм.
І передавай вітання мамі.
Передам.
Скажи, що я скоро приїду до неї. <laughs> Не агресуй, синок.
Тільки що з Богданом подивились відео Стерненка про удар по аеродрому м, в Рашки. Блін, це взагалі це ювелірна робота. Так кайфую від того, як працюють наші хлопці. Не завдають шкоди цивільним людям, працюють чисто по військовим об'єктам, інфраструктурі. <laughs> Коротше, блін, дякуємо, дякуємо вам за те, що ви даєте можливість зараз тут в тилу розвиватися, навчатися і допомагати вам, чим можемо. Йо, Богдан.
Дякую.
Що прийшли. Подивимось, що ви скажете через три місяці. Курс був розроблений для людей без спеціальної підготовки.
Є, клас. Блін, було насправді важко заставити, змусити себе сісти, подивитися, але коли сів дивитися лекцію, вже в процесі настільки поглинувся.
Як ми стали Це щотижня огляди, завдання і тому подібне. Дякую дуже, що додивилися до кінця. Ми готові продовжити цей цикл відео, якщо
Ну, десь
Е, як тобі, Дань?
вам дійсно сподобалось. За можливості долучайтесь до створення контенту, ставши нашими спонсорами та
хвилин десять ти втягуєшся. Е,
Як тобі
патронами.
Мені
лекція?
Всі подробиці є в описі.
сподоба... сподобалось. Я, я такі я схоже вже чув
Нам дуже потрібна ваша підтримка.
Да?
просто лекції, да.
Ага.
Тому я, ти, ти, то, що я не сам цю лекцію чув, але самі ці ідеї, поведінка, б- біологія поведінка людини.
Угу. Ну, ми з тобою взагалі розмовляємо у мене на кухні про
Свідомо і осмисленої
Дуже
це
стратегії.
часто, дуже часто,
дуже часто.
Зрозуміти, що я не жартую, коли наприкінці наступного тижня ми поговоримо про те, як тварини впізнають одне одного.
ну, я взагалі чув лекції про це і просто трошки з інших слів, е, але
Угу.
Більшість видів робляться несвідомо.
сенс я розумію, те, що він каже.
Тварини.
Всім гарного вечора.
Ти що?
Я тільки що зайшов, подивився, де пропонується, ві- після чого пропонується відео, де Даня розмовляв по вебці, і тут вагіна, розміри і варіанти. Какая у тебя? Дань, поясни, чому ти пропонуєшся. Ну, давай подивимося, до речі.
Это нужно увидеть, типа вагин, <laughs> понимаешь?
Ти не бачив типи вагін?
Сегодня ты узнаешь, какие типы женских половых органов бывают, как они выглядят и можно ли сделать вывод о количестве половых партнеров для как вы обычно видите в порно.
А, ну сделал. Мне интересно, кому это ин- интересно.
Итак, давайте детальнее изучим строение вагины.
<laughs> А мені цікаво, чому після цього ролику пропонується мій.
То именно так, как может выглядеть вагина, это куча вариаций.
Ну, у тебя много сексуальных тем по-настоящему.
Большие половые губы могут
Ммм, дякую.
Кажется, это вопросы не ко мне, это больше вопросы к тебе.
как быть снаружи и иметь разные формы, так и быть
А в вагінах я дилетант, насправді.
Малые половые губы действительно малые, закрывают
Я просто люб- люблю ці ре...
Ну, как, как это?
цю штуку і все.
выглядеть как полоска на теле.
Ну, типу, не
Обычно
Э, кого, вагины
шарю. Не...
именно такая
любишь?
Ну так.
форма больше нравится мужчинам.
А какие?
Ни на что не намекаю, но в порно чаще можно заметить
М, Красивий.
Это
Не знаю.
именно такие половые губы.
какие?
По крайней мере, в порно девяностых.
Блін, не знаю.
Следующий тип похож на предыдущий, но
Хз.
Опиши.
немного отличается. Он называется Кстати, эти названия не я придумала, а один знаменитый
О, ніхера себе. Не знаю. Да я не знаю, как описать вагину. Да я.
Категориями.
Ну,
Мы
заключается в том, что большие
красиво,
мыслим, мы, мы мыслим
половые губы
м'ях.
категориями, образами.
действительно заметно выделяются.
Вот делай образ.
А в мене немає образів.
Например, когда девушка над ними с очень серьезным бельем, то можно заметить то, что парни называют вагину императрицей.
Ну, типу, я доволі просто, я не можу її описати, типу. Е, ну як, я не можу її описати ніяк. Типу, ну, блін, можу описати предметно.
Следующий тип подковы. <laughs> Однако русских
Ты можешь, можешь
Ну.
названий тоже.
описать, ну, абстрактно, например, даже, то есть какая она, сказать.
Итак, тут у нас большие половые губы накрывают малые половые губы, но при этом
Например,
Я не шарю.
выходят наружу и размещаются прямо
аккуратная.
Так я.
внутри
Ні, так я сказав крас...
Ну, это, то есть, ты ой, даже, даже такое уже, уже даст какое-то понимание.
Но теперь все понятно, почему подкова. Большие половые губы — это огибают клитор по упругому представить.
Либо, не знаю, большая, маленькая.
Дальше
Ха-ха.
Это же, это, ты, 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 ты,
Я не знаю просто, наскільки, просто, знаєш, ці, е, ці проблема абс- абстракції, що якщо я скажу ці абстракції, ну що значить велика,
тут большие половые губы гораздо меньше также
ну як, ну як, ну як, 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 ви, як виходять, типу, в літературі п- виходить, типу, Люди описують щось.
маленька? У кожного ж свої абстракції. Ну, я не знаю, я ж не читаю художню літературу, я не шарю.
Вони
От в чому прикол, я її не можу описати, ну, ніяк. Я можу, ну, класно, ну, типу, ну, кайфово. Ну, типу, у мене небагато слів, і мені насправді, ну, поки що вистачає.
образами, типу, типу, питання.
Ну, ну така, як Бетмен, напевно.
От якщо, дивись, диви, дивись, дивись, е, ти ж, ти ж е, м, цікавишся там дизайном всім іншим.
Так, так.
Ось. А щоб розуміти, ну, тобто, щоб бути дизайнером, ну, ти ж якимось, типу, ц- к- вміти це робити, то ти маєш е, а, якби мислити категоріями, образами якись, насичувати цим.
Так.
Тобто, а, ритм, композиція, це у всьому, це в словах, в літературі, тобто це, ну, це те, що тебе конкретно дається.
Угу.
Якщо в тебе є якісь образи, то ти можеш порівнювати з чимось. Ми малюємо на якісь е, деталі речей з чимось.
Але я не знаю, як це імплементувати до вагіни. Ну, типу, які мені подобаються? Ну, типу, ну я не знаю, ну вони, ну, типу, охайні.
А це дуже просто. По- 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 Треба, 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 т- т- треба, треба, ось, щоб все зрозуміти, які вони можуть бути, нам треба, треба, треба почати.
Охайні вагіни. Ну, я, я можу тільки фото... О, наприклад. Я, я можу... О, все дуже просто, на прикладі. Ось, як у, боже, оці, як у порномоделі там.
Ну.
Fucking shit. Лана Роудс.
Вот, це вже більше. От я не знаю, хто це така, але оце у мене є інформація, типу, е, типу, яка вагіна м- м- може тобі подобатися.
Блін, але я, так, я теж не пам'ятаю, не актуальна інформація, не, не знаю. Ну, але да, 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 напевно так. Хай буде так.
Ну от.
Я зараз вмикнусь поки що. Чому мені даже навіть складно було тільки що описати образом або абстракцію, тому що ми лекцію Сапольський тільки що дивилися, він каже, що не треба мислити образами і абстракціями. І мені, ну, типу, знаєш, у мене прям, ти мені кажеш, ну опиши, типу, я себе заганяю в якісь рамки.
Не знаєш, як це зробити. Ти, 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 ти просто, знаєш, ти, ну, типу, ти не розумієш, опиши, а як описують, а тобто, ти не на це питання.
Напевно, а може не знаю, як це зробити. А ти...
Опис, слово, словниковий опис, типу, це вид е, літератури. Щоб якось чітко щось описати, гарно і чітко, ти маєш знати, як це зробити. Це, ну, це, та я, з- ні- я не ба- не багато читав е, різних, різних, е, щось, але я можу, я, я, я можу, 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 можу просто додати з- звичайними якимись словами, наприклад, типу, така ма- так маленька, акуратна якась там, знаєш, типу, чи можна е, передати якісь відчуття, як там персик, е, щоб ваше.
Ну, опиши вагіну, от красиво. <laughs> А я, типу, я багато... Давай. Ага. <laughs> Да, хорош, хорош.
От, тобто,
Прикольно. На цьому відео, ну, на попередньому сто сорок переглядів вже. Бум. Всім гарного вечора.